Привіт! Презентую вам лот. Це шорти дитячі бренду Emoji. В цьому лоті присутні три моделі трьох різних забарвлень, такі сині шортики. Вони йдуть дуже зручні, не тиснуть. Такі є кишеньки збоку. Сірі шортики. А також ще чорного кольору. Їх матеріал котон та поліестер. Розміри 98 на 104 буде 2 штуки, розміру 110 на 116 та розміру 122 на 128 буде по 4 одиниці, і розміру 134 на 140 буде 2 одиниці. Загалом в лоті 12 штук. Вартість такого лоту 1060 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 88 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!